Бажаю, щоб у кожного вчителя з'явився свій ельф-помічник.
Ага, щоб поменше було в голові тарганів.
Хай е, у кожного вчителя від роботи <laughs> будуть метелики в животі.
Щоб ми на уроках не хотіли позіхати так, як це роблять змії.
У важку хвилину тяжку могли підкласти подушку.
Яке місце, уточніть тоді? Ви про голову чи сідниці?
Щоб могли частіше відпочивати.
Бажаю всім мати таку книжечку малесеньку, але щоб в тій книжечці відкладалися грошики на вашу мрію.
Щоб в наступному році ми вже могли писати ручками, а не тискати на клавіші, бо вони вже набридли, ці клавіші.
То я бажаю нашим вчителям терпіння, стільки як в цих сугробах снігу, везіння, е, ну і стільки само е, якоїсь вдячності за нашу роботу.
Щоб ви завжди перебували, ну, було бажання ставати гарнішою, там був час зробити ту зачіску, ось, і, ну, як такий аксесуар, щоб бантик чи якась така нотка елегантності була. Щоб вам Дід Мороз приніс там якісь такі подарунки і гарно запакований бантик ви відкрили, там бантик чи, можливо, якусь там обгорточку, і не було там розчарувань. Тобто, щоб в наступному році в кожній навіть якійсь такій негативній ситуації було от такий маленький бантик, який розв'яжеться і перенаправить ситуацію в інше русло.
Я бажаю тоді, щоб всі наші вчительки були як стразики, такі ж красиві, такі ж блискучі, такі переливалися всіми-всіми фарбами. І стразики були не тільки білі, а різного, різного кольору. І щоб думки були такі, як стразики, чист, чистенькі у нас у всіх в новому році. І, мабуть, щоб у нас домівки були як стразики, чисті, красиві і мирні. Тому що, ну, для мене стразики – це таке святкове щось все одно. Але, дівчата, зі стразиками не перебільшувати.